Шановні жителі Млинівщини, закінчується 2016 рік. Наш ще один рік, який наша країна пережила в умовах війни. На щастя, грузу 200 у 2016 році у Млинівському районі не було. Тому насамперед ми повинні пам'ятати наших земляків, які не повернулись із зони проведення АТО до рідних домівок. Це Максим Ляшук, Олексій Кірись, Юрій Іткалюк, Петро Полицяк, Роман Галас. Вони наше мирне життя забезпечили ціною свого власного. Царство їм небесне і вічна пам'ять у наших серцях. Низький уклін воїнам Збройних сил України, які 2017 рік зустрічатимуть не за святковим столом, а в холодних окопах і бліндажах під обстрілами. Слава цим героям! Особливі слова подяки волонтерам, які невтомно, не жаліючи свого часу, свого здоров'я, коштів, роблять свою благородну справу, виправляючи промахи і помилки бюрократичного, а часто і корумпованого тилового забезпечення Збройних сил України. У 2016 році відбулося багато різних подій. Але, на мою думку, на особливу увагу заслуговує одна подія, яка безпосередньо стосується і нашого району. Це процес децентралізації. До процесу децентралізації ставлення неоднозначне. Є плюси, є мінуси. До плюсів децентралізації слід віднести більшу господарську і фінансову самостійність, кращу оперативність у вирішенні багатьох питань. До мінусів те, що процес децентралізації відбувається в умовах, коли наша країна перебуває у стані війни і в дуже слабкому правовому полі. В Україні відбувається процес децентралізації, а ціла низка законів прийнята Верховною Радою України тільки в першому читанні. У нашому районі Вже створено Підлостівську, Острожецьку, Млинівську об'єднані територіальні громади. Планується створення Бокіймівської об'єднаної територіальної громади, 5 сільських рад поки що визначаються. Слід відмітити, що для Млинівщини 2016 рік пройшов в умовах соціальної та економічної стабільності. Вчасно виплачувались заробітні плати і пенсії. Збереглися всі робочі місця. Людей не відправляли у відпустки без збереження заробітної плати. Покращився благоустрій населених пунктів району. Побудовано міст через річку Іква в селі Добрятки. З'явилось освітлення вулиць у багатьох селах нашого району. Відкривались додаткові групи в дитячих садочках, будувались дитячі майданчики. Почався ремонт доріг. Наповнення бюджету було найкращим за останні 10-12 років. З районного бюджету виділялись гроші на підтримку медицини, освіти, спорту. Вперше за багато останніх років було виділено кошти на поповнення книжкового фонду у бібліотеках району. Хороші економічні показники прогнозували те, що наступний рік мав би бути кращий за 2016 рік. Але люди пішли на вибори, свідомо зробили свій вибір, і в результаті замість одного ми маємо три різних бюджети. А коли враховувати Підлостівську об'єднану територіальну громаду, то чотири різних бюджети. Зараз від мудрості і виваженості керівників об'єднаних територіальних громад залежить доля багатьох комунальних підприємств, медичних та освітніх закладів, районних структур та установ. Залежить доля людей та добробут їх сімей. Тому я закликаю керівників об'єднаних територіальних громад бути відповідальними і пам'ятати: все для людей, але не за рахунок інших людей. Ось в таких умовах входить Млинівщина у 2017 рік. Але я не втрачаю оптимізму, тому що я знаю, що найбільше багатство Млинівщини – це люди. Люди, які самовіддано трудяться в агроформуваннях району, в приватних підприємствах, комунальних підприємствах, державних установах, в сфері бізнесу, в соціальній сфері, в сфері обслуговування. Користуючись можливістю, яку люб'язно надав мені сайт «Новини Млинова», я хочу привітати всіх вас, дорогі мої земляки, від себе особисто, від імені депутатського корпусу Млинівської районної ради з наступаючим 2017 роком та Різдвом Христовим. Дай Боже нам всім у новому році міцного здоров'я, миру, достатку, сімейного затишку та родинного тепла. І нехай в новому році здійсняться усі ваші задуми і мрії. З Новим роком, дорогі земляки! Слава Україні!